До 5 років у буцегарні загрожує ще одному львів'янину. 45-річний чоловік впродовж 5 років прославляв комуністичний режим у соціальній мережі Вконтакті, публікував пости з ознаками пропаганди тоталітаризму, а також портрети Леніна та Сталіна. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. А слідчі СБУ натрапили на двох колаборантів, які відкрито підтримували росіян у війні проти України.
Серед поплічників ворога 56-річний львів'янин та 43-річна мешканка Нікополя, яка евакуювалась на Львівщину через російські обстріли. Фігурантка поширювала російські наративи в мережі «Однокласники».
Считаем, правительство Украины ведет свою страну, Украину, к уничтожению.
Коли ж правоохоронці провели профілактичну бесіду з жінкою, вона не відмовилась від своїх переконань і надалі пропагувала «руський мір».
Считаем, правительство Украины ведет свою страну, Украину, к уничтожению. Действия президента РФ оправдываю.
Підозрювані вже обрали запобіжний захід тримання під вартою. Чоловік ж зацікавив слідчих тим, що вихваляв ворожу армію в приватних розмовах.
В своїх особистих розмовах з товаришами він їм погрожував фізичною розправою за інші наративи та погляди стосовно російської армії та цілому Російської Федерації. Чоловіку та жінці також повідомлено про підозру. Їм загрожує за санкцією даної статті позбавлення на термін до 8 років перебування за ґратами.